Я тут знайшов просто прекрасний горор, в якому нас будуть лякати не монстрами, як всіх попередніх, а збочинцями. О, Юніт! Що це за херня? Фу, я дуже сильно не хочу знати, що це був за звук. Чому тут є кнопка «Продовжити»? Я це не запускав, я вам клянусь. Ця гра на мене наклеп наводить.
Can you remember what he looked like?
I suppose he was bald. Oh, Jonathan, I'm sure I'm just making things up. Let's not talk about this anymore.
What if he's real? What if he's a psycho? You hear those stories all the time.
Are you serious? A psycho? I think we're exaggerating.
You just told me you've been followed. I'm just worried, that's all.
I don't know. It all feels so unreal. Unreal. Unreal.
Так, окей, а мені дадуть контроль над персонажем, чи її так далі буде трясти? Ні, я розумію, що алкоголь це дуже погано, але дайте мені контроль, будь ласка. Ну? Ну?
What is this place?
Що це за місце, головна героїня питає? Витверезник, по всій видимості. Боже, нарешті цю алконавтку трясло, напевно, секунд 15 нон-стоп, перш ніж мені дали керування. Боже, це ця скринька з все по 2 гривні, господи, як же вона погано <laughs> виглядає.
Date? What fucking date?
Да, щось ситуація в головної героїні не дуже виглядає. О, і відерко. Я сподіваюся, це відерко для шампанського. І тут справді все буде романтично, а не для того, про що я міг подумати. Я зараз цьому поїхавшому воду перекрию, якщо мене звідси не випустять і всі труби в підвалі порозбираю і на металолом продам.
What are those signs?
Тут головна героїня питає, що це за знак на стіні намальований. Мені більше цікаво, чим він намальований. А, тим, про що я і подумав. Фу, блін. Завдання втекти з підвалу. А якщо я не хочу, якщо мені і тут добре. Ну, до речі, хтось толково труби проклав, мені нравиться.
А чому тут ящики для картоплі? Нас що, викрав якийсь дід і вивіз до себе на дачу? Я не буду копати картоплю, ні, не дай Бог. Або все може бути ще гірше, нас могли вивезти в Білорусь. А, боже, як страшно, господи, як же пофіг насправді. Ну, чомусь головна героїня, коли дивиться от на цей силует, в неї кукуха починає їхати, як це було в Амнезії. Тільки там ти дивився на монстра, а тут ти просто їдеш кукухою без причини. Це просто якась сільська романтика, тут ящики на картоплю, яку нас швидше за все поженуть копати, і свічки. І манекен в ящику лежить. Таке враження, що от які асети на Юніті в безплатних були, ті вони в гру і додали. Мені подобається, наскільки цей маньяк недалекоглядний. А що якщо я зараз вип'ю от все це бухло і просто облюю весь підвал? Що тоді, а? А, що ти мені тоді зробиш, мудило? Тут, знаєте, таке цікаве спортивне обладнання, я би прям сказав, для істинних професіоналів, але я от на це дивлюсь, навіть з моєю уявою я не можу зрозуміти, як це працює, якщо чесно. Да, я не знаю, я, напевно, в цій сцені нічого цензурити не буду, але я дуже сильно сподіваюся, що YouTube за таке мене під трибунал не відправить, бо ви не захочете дізнатися, що на YouTube роблять з тими, хто, не дай Бог, якийсь контент 18+ без цензури запостив. О! Дід, поклади ніж, я буду копати картоплю, не треба. Бляха, муха, це закінчилось дуже недобре.
After the last sleepless night, I'm not going to stare at the screen for a moment longer. The commission for Alex is a fucking disaster.
О, бухло. Ким ти кажеш, твоя дружина працювала?
I assembled this right before she went missing.
Мужик, а ти впевнений, що твоя дружина сюди влізе, навіть якщо вона, я не знаю, метр 55?
She would have loved it.
Ні, ну може він насправді з якимось гномом одружився, або там краснолюдом з Відьмака. Ні, ну, в принципі, хороший вибір, вони там роботящі, в кузні працюють, але я щось думаю, що це не той випадок.
Souvenirs from our honeymoon. That's where we spent all the money left from the house renovation. I have to take more commissions thanks to the debt.
Хоча, знаючи спойлери до сюжету цієї гри, краще би він реально гнома вибрав.
А я тільки повернувся, сам бачиш. Думав, мене чекає гарячий окорок, холодне пиво, а тут дупа.
Боже, як вони мене замахали. Вони кожен день дзвонять, плачуть і пропонують гроші, лиш би я забрав цю срану Аманду назад. Ні, ви її вкрали, ви знали, на що йшли, тепер страждайте за свій вибір. Я вон знайду собі роботящого краснолюда і буду з ним в кузні працювати і бухати. Я, правда, не п'ю, тому ми будемо бухати живчиком, але то вже нюанси. Благаю, забери її назад. Ні.
Someone just hung up. He'll call me back if he cares.
Постери про зникнення Аманди. Це типу головний герой їх просто надрукував і ніде навіть за рік не розвісив. А чо в них над ліжком висить зображення свічки? Це типу за упокій Аманди повісили. Ну, можна подумати, вона від удару ножем помре, і цю скотину навіть кулі не беруть. Ой, щось мене ця драма про викрадену дружину задовбала. Я вам краще покажу, що знаходиться за межами карти в другому червоному діді. Ви ніколи не повірите, що я там... Перестань сюди дзвонити, скотина. Ні, я не буду піднімати трубку. Чого в нього стільки гнилих фруктів в холодильнику? Боже, цей мужик ніби в свинарнику ж. А, вони знов дзвонять. Боже, яке в головного героя прекрасне відображення. А, боже, 26-й раз за сьогодні дзвонять. Ладно, я поїду і просто подивлюсь, чи Аманду там нормально годують, і приїду назад. Я не буду її забирати. Ні, ви не дочекаєтесь.
Avoid getting spotted.
Тут сказано грати по стелсу. А що якщо я не хочу? А що якщо я буду бігти і домахуватися до охоронців? У мене гра вилетіла. О, господи. У мене таке враження, що автори самі розуміли, наскільки ця гра угарна, і ще й вирішили цю абсолютно неумісну музику додати.
You should turn back. The ceremony is about to begin.
Господи, що це за магія? Ти чого тут заспавнилась, міс Клоун? Я дуже сильно сподіваюся, що вони просто в спортивну форму перевдягнулися і пішли вправи в качалочку робити. Я не хочу це все потім цензурити на монтажі. О, картини Босха, типу, тої, де мужик свої квіти в сраку запхав. Нащо вони це сюди додали, щоб цю гру взагалі неможливо було серйозно сприймати чи як?
Цей мужик що, спати ліг, чи що? Мені подобається, що в головного героя стрес починається від виду голих мужиків. Знаєте, мене це прям забавляє. Тут прям очікування, там якісь оргії, жертвоприношення во славу якихось там древніх богам. В реальності люди просто схарені після роботи прийшли, роздягнулися і лягли спати. <laughs> Знаєте, така сувора реальність. Це просто прекрасно. В головного героя стрес і кукуха починає їхати від того, що він дивиться на голу жінку. <laughs> Це, напевно, найбільший нонсенс, який я взагалі коли-небудь бачив в іграх.
Will you marry me?
Мужик, ти впевнений, що це хороша ідея? Ні, ну я розумію, що Аманда все одно гірша, але все ж таки.
I don't know what's happening to me. I need to get a hold of myself. I need to find Amanda.
Аманду ми не знайшли, але знайшли чиєсь мариноване серденько. Як закуска під живчик просто ідеально буде. Це один з найганебніших скрімерів, які я коли-небудь бачив за все своє життя. Перестань позоритись, будь ласка. Я зараз вернусь, я йому пісюн вирву. Це був настільки ганебний скрімер, що ця істота аж зникла. Я не знаю, що казати в такій ситуації. Вічного падіння, брат. Мужик, чому ти танцюєш зараз взагалі не час і не та ситуація?
Just a little.
Це просто прекрасно, йому ніхто не сказав, що сходи безкінечні, поки ти квест не вирішиш.
I have to make it. Just a little more.
Ладно, мужик, давай, я в тебе вірю, в тебе батьки так не вірять, як вірю я, рано чи пізно ти точно доповзеш.
Eternity.
О, це знов він. Це могла бути прекрасна гра про Ктулху, а це просто гра про пісюни.
Jonathan, you really should have stayed in your depressing little flat. But here you are, playing child killer. It is sad that we should finish in such a primitive way, jumping into a fight to protect our offspring like animals.
Я не знаю, хто відповідав за операторську роботу, але тут чомусь дуже добре видно сраку цього маленького демона.
But don't worry, I'm not going to kill you.
Мені, напевно, доведеться її зацензурити, бо я не знаю, як YouTube до подібного ставиться і чи це часом не якась стаття.
I am going to strip you of all humanity and make you a machine for eternal fucking. You shall see then that there is no good nor evil, and every conflict of this world is an abstract delusion.
Дуже важко сприймати ці погрози від людини, в якої навіть нема пісюна.
Lust is all there is. Let me show it to you.
Ой, господи. Давай, давай, старий, ти зможеш, майже догнав. Давай ще чуть-чуть, чуть-чуть. Давай, швидше, швидше, давай, мужик, біжимо, біжимо.
Ill. Pain is illusion. There is only pleasure.
Це просто якесь фіаско, братан. Фінальна битва всієї гри з босом. Це голосракий танцюючий дід. Мені здається, що гірше вже сьогодні точно не буде, а якщо буде, то мені вже чесно цікаво, наскільки може бути гірше.
Amanda. How on earth? Why can't you just fucking die? Just let go!
This is the end, Jonathan. The end that I now understand.
Це кінець. А я можу дізнатись, а де ти загубив свій кінець?
Kill me. But let Amanda go, please.
Ой.
You still don't understand anything and live in fear like an animal.
Сильна заява від голого мужика з рогами.
But that's all right.
Ні-ні-ні, дід, ти знав, на що йшов, коли викрадав Аманду, я її назад приймати не буду.
You also shall know the end of this story. You just need time.
Все, вона тепер лишається з тобою, і ти страждаєш за своє рішення.
Cut the bullshit. End it all.
That is the plan. I came to say goodbye.
Дід, ти що вздумав?
I'm leaving.
Ні, я не буду забирати Аманду навіть через твій труп.
Forever. But I am leaving my idea.
Мужик, ну... Ах, тепер доведеться. Ні, ну як то кажуть, неважливо, хто переміг, а хто програв, головне, що всім було весело. Напевно, така мораль цієї історії, <laughs> якщо чесно. Жив без страху і без пісюна. Благаю, скажіть мені, що він не сховав ключ від камери в себе в сраці, бо це буде дуже погано. О, між життям з Амандою і смертю дід вибрав друге, а нам тепер з нею страждати. Ладно, збирайся, Аманда, ми їдемо додому.
Amanda, it's all right now.